Пару слів про роботи Бардусова Олексія. Ось вони, дві роботи представлені. Олексій якраз написав у своєму зверненні: «Разом ми переможемо. Війна продовжується». Картини його представлені і намальовані десь в 21-му році, за рік до війни. Але в них як нібито відчуття тої самої війни, якщо ви звернете увагу. Тобто він відчуває сюрреалізм. То хлопчина починав з стріт-арта, і після стріт-арта у нього з'явилися більш глибокі роботи. І, між іншим, це найбільш коштовні роботи. Вони вже і п'ятизначні. Ця робота, наприклад, вже 14 тисяч, 14 тисяч євро, а ця робота 23 тисячі. От такий перехід, <laughs> скажімо так, квантовий перехід Олекси Бордусова. Браво, Олекса. Ну що, робота <clears throat> зроблена, не зроблена, відтворена таким чином, що змішані нібито багато стилів, але в основі знаходиться якість. Якість перетворення предметів і людини. Мені здається, що це і є автопортрет самого художника, самого молодого художника. Ось він. Кожен елемент цікавий, його треба пояснювати. <laughs> Як ви бачите, на дереві вухо, зелень, стрижка, голова. Тобто це оповідання, ціле оповідання, яке з задоволенням інтерпретується кожним глядачем. Ворота, да, спини, анфаси, очі, трубадури. Тобто є ритм, є теплота в картинах і є такі вже перші паростки філософського обдумання навколишнього середовища.